Шановні гості, дорога родина, рада вітати вас в новому відео на каналі Платтятерапія. Зайчики, всім привіт! Я маю надію, що ви дубки там не дуже приморозили, тому що сьогодні досить таки зимно. Відчувалося як мінус дванадцять, хоча було мінус шість, але було досить зимно. І нарешті є сонце. Ми сьогодні виходили, відправляли посилку в нову почту, тому що в неділю я не роблю відправок. Вирішила, що ну, неділя це буде ну, от зовсім вихідний день, як в усіх людей. Тому в неділю відправок не роблю, а сьогодні вже зробила відправку, поїхали викрієчки до дівчаток. Тож, друзі, що сьогодні буду робити? Як ви бачите, у мене тут ось панельки. І сьогодні планую, <laughs> який милий їжак, правда ж? Сьогодні планую зробити декілька викройок світшотів. Ще принесла котів оцих в баламбонах, бубонах, кутасиках. Не знаю, на що в мене вистачить сил, натхнення, здоров'я і наснаги. Тож приєднуйтесь, дуже вам вдячна за ваші коментарі, вподобайки. Коментуєте, молодці. І вже ось на цьому тижні, тому що мені треба ну, час для того, щоб зібрати подарункові лоти, зберу хоча б два, тобто ви вже знаєте, що переможців буде два, а там побачимо. Зберу для вас, ну, щоб показати, що буду дарувати. Чи як гадаєте, можливо, вже потім, як буду дарувати, показати, можливо, ви хочете сюрприз, а ну, зайчики, понаписуйте. Можливо, ви хочете сюрприз, щоб було сюрприз, сюрприз. Як ви гадаєте? Щоб ви бачили, що ви ну, що я підготувала, чи ви хочете сюрприз? В будь-якому випадку подарунки будуть чудові, тож напишіть, поки я ще нічого не зробила, <laughs> поки ну, не показувала, то напишіть, як би вам було інтересніше, цікавіше. Тобто. Ось так, зайчики. Підтаплювала навіть тут, вмикала кондиціонер, ну, буквально на півгодини, він дуже швидко нагріває приміщення. В нас ці кондиціонери, в нас кондиціонерів в квартирі три. Цей самий новий, потім Купер і Хантер в великій кімнаті, він працює до мінус п'ятнадцяти, цей теж до мінус п'ятнадцяти, а той, що в спальні, мабуть, чи до мінус п'яти, чи до мінус десяти, не пам'ятаю, бо той найстаріший. Ну і там в спальні, навіть якби був мороз, то під ковдрою, скажімо так, ну, нормально спати, але надіюсь, що буде все добре. Так, зайчики, присилали мені оцю тканину, дивіться, як вона ідеально підійде до білочки. Чому не, наприклад, не біле? Тому що оця білочка, вона на такому сіро-бежевій заливці. І якщо я просто візьму білу спинку, то буде не альо, поняли? Тому оце займалась тим, що підбирала по кольорах, спинка і рукава будуть отакі руді. Воно, до речі, ну, дуже гарно пасує, можливо, якось на відео не так, гарно вони дуже пасують одне до одного.
Підбирала світшотики. Ну, треба ж уже щось шити для нової колекції, бо мені вчора пані Світлана, вітання вам, написала: Юля, хочеться вже літніх суконь. Що змилуйтесь, люди, зима на дворі, давайте по сезону. Я ж, ну, друзі, я шию по сезону, тому що в мене завжди купляють речі по сезону. От, наприклад, сьогодні мороз, будуть купувати зимове. Завтра буде тепло, будуть купувати більш тепліше. Ну, ви поняли. Люди в Україні отак, вони пристосовуються до обставин і е, живуть, скажімо так, по обставинах. Тут костики досить такі цікаві. Мені здається, що манжетну резинку потрібно робити темну, не білу, тому що біла буде досить таки контрастувати. Ну, не знаю, поки що ще в роздумах, друзі. Плаття те по косі я дошию, потім ви його побачите або в новій колекції, або так примірку. Не сьогодні. Сьогодні буду кроїти, шити сьогодні не буду. Ну, такий настрій. Я ж роблю те, що хочу, ви ж бачите. Не Галя, але балована. Не Галя, але балована. За мило багато хто теж написав, що користується милом. І запитували мене за іншу фірму крейди. В мене дуже багато є прям упаковок цієї крейди. Я не пам'ятаю, яка та назва була, за яку, Олександр, ви запитали. Стержні ручки мило написано. Зараз подивимося, що тут є ще в цій коробці. Так, це були ручки Кройсбек. До речі, в мене ще є отакий на руку. Це магнітна отака гольниця. Дуже зручна, але я нею не користуюсь, бо методом наколки дуже рідко працюю. Не знаю, чи ці ручки вони альо чи не альо. Зараз їх дістану. Тут просто ось мило. Просто я деякі коробки викидаю. Тут ще ось такі ручки пиши стирай. Бачите, написано. Вони теж для викройок підходять. Тут мило, тут мило. Зараз я гляну, за яку ви фірму там запитували, от не пам'ятаю. Багато різних фірм купляла. Дивіться, ось якась отака. І ось є оце дороге німецьке Прім, бачите? Саме краще це оці змилки з Dove і з Safeguard. Саме краще. Якщо ми говоримо про темну тканину. Якщо ми говоримо про світлу, то ручки Зани все рівно вони кращі, ніж оці пиши стирай, що ви не кажіть. Кращі, от кращі. І ціна їм п'ятнадцять гривень. Звісно, що ви ж не будете ручку за п'ятнадцять гривень купувати і пересилка новою поштою сто гривень. Ні, ну це ви як, типа, докинете до замовлення. Ну, якщо робите замовлення, то там в кошик накидаєте, докинете до замовлення та і все. Бачите, в мене ось всі коробки підписані. Ось ще в мене є дві нові ручки, бо тканина світла. Зараз я подивлюсь, що вони пишуть.
Тут якби ще оце, оце все, знаєте, по, по, у мене тут є такі прям о, шматки тканини чудові, і шовкові, такі всякі. Але жалко викидати це, як я кажу, то аура куль чи феншуй. Але все рівно треба буде поперебирати, друзі. І потім ви мені заздалегідь, ну, можете писати, можете не писати, краще не пишіть. Я як скажу, що я собрала куски тканин, тому що я складаю періодично. Розумієте, я ж не шию багато. І тканина в мене зазвичай, ну там, клаптик, клаптик, клаптик. Як назбираю, я дам тоді вам знати в відео, що от назбирала я шматки тканин. А тут в мене є такі прям, ну, з якими спогади якісь пов'язані. То оця полиця, хочу оце місце все освободити під тканини. Вона досить широка, щоб поскладати тканини от тут на цій полиці. Тут ще технік стоїть, музикальний центр, десь там он одна колонка, десь там он інша, вона нам не потрібна. Ну, мені не потрібна, то я слухала тут музику. А оскільки Сергій купив мені колоночку джей бі ел, до телефона підключаєш, то я вже ним не користуюсь, не знаю. Але той технік Сергію дорогий як пам'ять, то хай буде. Так, дивлюся, чи малює ця ручка. Так, пише новенькі, бо вони можуть бути новенькі, новенькі, а не писати. Пише і та, і та пише, добре. Новенькі ось дістала. Е, за це понаписували. Далі. Ще запитання було, друзі, відповім якраз <laughs> так на початку відео довго. Запитання було стосовно підкладки для суконь по косій нитці, якщо потрібно. І так, якщо сукня з шифону, і ви хочете підкладка, яка пришита до сукні, тобто в нас є золоте правило, підкладка, яка пришита до сукні, шиється повністю по формі сукні. Ну, за виключенням, там бувають дуже широкі складки, там таке. Але якщо по косій, і ви прям пришиваєте, тобто у вас подвійний верх, і потім ви пришиваєте в пройму рукав, то тоді, звісно, що ви робите викрійку так само, як сукню. Якщо ви надягаєте підспідничник, він може бути будь-якої форми, трапеція, враховуйте, що те, що у вас буде по трапеції, у вас оця вже сукня верхня, вона так падати не буде, вона вже стане колом. Тобто у вас цей підспідничник буде пишність давати. Ви розумієте, для чого ми кроїмо по косій? Для оцього падаючого ефекту. Якщо підкладка викроєна вже не по косій, падаючого ефекту ніц, нуль. Ну або сукня-комбінація в обтяжку з трикотажу. Тоді так, друзі. Ну, отаке ще було питання. Це в мене буде спинка з... Але ж відрізати то треба. Така якісна оця петля із Занди, дивіться, яка вона еластична. Супербомба, ракета, пушка, пушка-побігушка. Я сьогодні з мікрофоном. Тому сьогодні звук взагалі буде. Звук і так в мене гарний на мій смартфон. А то буде, друзі, взагалі <laughs> з мікрофоном ще краще. Я як не забуваю, то прицепляю звук.
От. Нічого не хочу робити особо, тому вирішила, що сьогодні буду гратися з світшотиками. Настрій піднімати. Бо це мені підніме настрій. А, ось так, зайчики. Нову колекцію, може, на цьому тижні зроблю, може, не зроблю. Буду вже бачити, як в мене буде по часу і по феншую. Деякі костюмчики є, ну, такі на зараз. Тобто не весняні. Я вже вам казала, шию по сезону. Друзі, я не так, як ото, знаєте, як перелякана зимою шию на літо. Чи хто знає, що буде зі мною до того літа? Подождіть ще. Надіюсь, що все буде добре, але ну ви поняли. Як то кажуть, не біжи поперед батька в пекло. Дай батьку дорогу. А потім сам вже. А потім сам вже, так. Значить, тут у нас і кашкорсе ж у мене є таке біле. Скручується. Єдине, що біда в цій тканині, що вона скручується. Є такі трикотажі, що, знаєте, скручуються. А що з цим робить? А притискати. Притискаємо, де і все. Книгами, зошитами. Притиснули отак, щоб рівно одрізати. Поняли ви, про що я маю на увазі? Про це, оцю біду. Біду, біду бідячічну. Біду бідячічну, так. Значить, що? Їжачок. Він, як мені здається, довгуватий. Внизу буде кашкорсе чи ні? Ану, подождіть, іду до зеркала. Якщо внизу буде кашкорсе, то це мені треба відрізати верх і низ. Ага, буде. Я вирішила, що буде. Я ж дивлюся, яка довжина має бути самого цього купона. Трошки буду відрізати, бо буде внизу і вверху кашкорсе. Одрізати буду симетрично, десь отак. Чікі-пікі-пукі. Да? Методом авторського притуляння все. Все методом авторського притуляння. Так, і виходить, що в мене тут світшот без резинки, друзі. Скільки? А ну-ка. шістдесят сантиметрів. Ну, значить, і буде шістдесят сантиметрів, плюс резинка, плюс шви, то воно десь готовий буде. Ой, шістдесят п'ять. Хтось спішить до мене. Заказала зайчики косметики собі, хоча ніяк голову не покрашу після того бальзама синього. Це збираюся. Е, волосся пофарбувати, брови пофарбувати. Це мене просто зараз цими тінями для брів я накрасила. А я ж в мене є й краска для брів. Пофарбувати, щоб воно так красивіше має вигляд, звісно ж. Як каже анекдот. Каже, прийшов на роботу з намальованою бородою. Жінки з намальованими бровами сказали, що я дурачок. Ну, то ж таке є.
Що представте, якби чоловік прийшов на роботу з намальованою бородою, то сказали б, що дурачок, а ми брови намалювали і ходимо, як пісі королеви. От так, друзі. От так. Або ще мені подобається. Каже, якщо ви з утра понявчали, а їжа не з'явилась, значить ви не кіт і вам треба йти на роботу. Та й таке. Що ж зробити, що я не кіт? Приходиться щось робити. А так би понявчав, понявчав і все було б добре. Ми сьогодні сало синичкам знов виносили. Винесли зранку два кусочка сала на шнурку, на такому вже більш довгому, щоб ворони не клювали, щоб тільки синичка ж сідала. Поцепили, йдемо назад, і вона вже те сало клює. Тільки я достала телефон, яка жінка прийшла, спугнула ту синичку, хотіла засняти, і в мене не вийшло. Ну, може, на днях побачу. Підгодовуємо пташок, а докупляли на днях печиво. Цілу пачку Сергій взяв. Я кажу, Сергій, завжди дивися на склад. Він каже, ну я не бачу без очків. Кажу, ну то носи з собою очки. В супермаркет купив, а там в складі пальмова олія. Ну вона, звісно, що багато дає. Але ну то ну прям ну така пальма. Їси, аж у роті все скручується. Ну на що його таке їсти? Кажу, не бери таке, краще купить трохи одну печенину, ну не хімічну таку. Скільки раз кажу, не купляю цього гівна. Дивіться на склад. Оце ж так, друзі. То винесли сьогодні голубам. Подушили, ну, висипали ногами, подушили, щоб цей, щоб, бо цілу ж печенину не проковтне, то голуби сьогодні їли печиво, а синички сало. Красота. Ми і так завжди там залишається щось таке, хліб, то ми виносимо, підкармлюємо пташок. То горіхів було кучу, я винесла, положила воронам, теж потовкли, у нас тут місцеві ворони наші живуть, то їм як знахідка. Бо я його скільки не їм, ну не їм я скільки. Воно ж, знаєте, портиться. Та що таке не хочеш писати? Що з тобою не так? Там намалювала, а тут не хоче. Ой, це ж так, зайчики. Зацепляються за цю тканину, я не знаю. А біле не видно. Чим ще? Десь був ще фломастер. Ой, що вам сказати? Ось дивіться, яка кавратка. Тут що хочеш. І прімовські фломастери. Так, ще є ось такий чорний. Ж повно. Але буває такі тканини, що чим не пиши, не видно. О, оце видно ось. Хоч трохи ж мені треба намалювати, щоб одрізати. Це якийсь клей, оце він, мабуть, що. Да. Клей для тканини. На що я купила, не знаю, але купила. Так. Оце скручене відріжу.
То дивилася серіал, дві ночі підряд не спала нормально. Бо дивилася серіал, потім вже бахкало. Оце дві ночі підряд бахкає, по-страшному дрони збивають. Така канонада була цю ніч. Раз десь біля часу, а потім біля двох. Така канонада, таке бахкало, ну просто ужас якийсь, друзі. Просто ужас. А я ще й серіал дивлюсь. О, називається «Касандра». Подивіться. Подивіться, вам сподобається. Ну, таке. Мені зайшло. Кромочку одрізала. Так, це забираю. Тут ось, бачите, і рожеве оце мило лежить. І чиє? Це ж саме оце. Якимось таким, я не знаю, яка це фірма, бачите? Але воно лінію рівну хіба що промалювати і одрізати. Але якщо десь отак от якусь ви робите відмітку, наприклад, виточку, там, можливо, щось залишиться на білому, то може бути біда. Тому я не ризикую. Хоча в мене його повно, воно зручне, гарно малює, але, ну, не хочеться мені, знаєте. Одне діло, наприклад, навіть якщо ти для себе шиєш, то там може десять разів стирати, бо тобі нема що робити. А я шию на продаж. Ну, на що мені ця комедія? Тому ні. Тому зайчики ні. Так, тепер. Це все хорошо. Наступний крок. Ми дивимося на ширину цього їжака. Оставляємо таку, як є, чи робимо ширшу. Значить, тут ширина їжака шістдесят сантиметрів. Ну, такий світшот прям очень оверсайз, да? шістдесят сантиметрів по грудях. Уявіть, це сто двадцять весь об'єм. Ну, з учетом того, що це оверсайз, до ста десяти — ста п'ятнадцяти сантиметрів світшот. Ну, такий прям крепкий оверсайз. Ну, хай буде. Хай буде. Добре, хай буде. Може ж тут симетрично, да. Просто що довгувати, я відріжу, щоб було тут шістдесят. Ну, тут буквально по чуть-чуть. Тут ось внизу. Цуть-цуть, відлізу. Оце так, друзі. Щось робиш, і день проходить. Так що я ж кажу, що з цими серіалами встаю, як приморочена. То щось наші сусіди, вони і так у нас там неблагополучні, а це останнє время взагалі якісь, як бешені коні бігають. Що вдень, що вночі. І коли питаємо, ні, це не ми, а хто? Як я чую, як ти матюкаєшся і дверями шафи гупаєш, то ж твій голос. Ні, це не ми.
Ж просто, ну хоча б ну, вночі там не, цей, не бігайте, як перелякані. Тільки починається тривога, таке відчуття, що, то, знаєте, людина спала, а потім з ліжка падає отако на чотири ці і отак от біжить. Я не знаю. Якийсь, ну, як ужас. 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 Коні. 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 Коні, коні. Так, ну все, це є. Тепер це. Що, зайчики? Щось дай роблю. І ви щось робіть. Потім зроблю, де принесла ж кашкорсе, горловину, манжети і низ. Зроблю з кашкорсе. Плотне, гарне таке. Так що сьогодні в мене буде їжачок, а там, якщо вистачить наснаги, натхнення, гарного настрою, то може ще щось буде. Окрім їжачка, побачу вже. Так що ви, друзі, понаписуйте, чи ви хочете сюрприз-сюрприз, чи ви хочете, щоб я показала подарунки. Напишіть. Напишіть, зайчики, мені ж інтересно теж. Вам цікаво і мені цікаво. Чи ви любите сюрпризи? Отак, бачите? Одрізала, тепер кладу одне на одне і буду робити викрієчку цільного кроя. Буде гарнесенький світшотик з їжачком. Їжачок дуже милий. Мене завжди радує, як ото їжачки бігають, фиркають. Ну, їх краще руками і взагалі не чіпати їжаків, бо ви знаєте, що ну, деякі діти, наприклад, не знають, батьки не кажуть, тому що це так няшно, їжачок, вони ж переносять часто різні хвороби. Тому диких тварин краще не чіпати. Друзі, підкормити можете, а краще не чіпати. Тому що вони переносять так само оцих безпритульних котів, собачок, можуть бути скажені трошки або ну, якісь інфекції. Тому з обережністю до цього ставтесь і діткам розказуйте, що тварини – це не тільки няшність, нявність, вони, ну, насправді можуть переносити хвороби. І хвороби досить таки небезпечні для людини. Тому до всього, до тварин ставимося з розумом. Це не значить, що треба ту тваринку ображати чи ще щось. Ні, годувати тако на відстані, щоб побачити, що воно адекватне, що воно на вас не кинеться і не вкусе. От. Тому що тваринки небезпечні можуть бути.
Ой, такий гарненький буде їжачок, як живий. Як живий. Як живий. Так що сьогодні навіть включала кондиціонер. Спочатку там трохи зранку, бо в нас же там кімната об'єднана з балконом велика. І, ну, через це там прохолодніше. Хоча балкон утеплений, все, але все рівно, за рахунок того, що вікно ж, ну, здоровенне, то там взагалі прохолодно. І тут якось мені, я зайшла сюди, думаю, боже, як я тут буду робити, якщо мені холодно. А це вже прям тако аж прям нагріла, аж тепло вже стало. Так що, зайчики, не мерзніть, одягайтесь, це ще тиждень, я подивилась, то буде мороз. Там далі, може, вже й весна, а може, хто його знає, який березень буде. Ніхто ж того не знав. Так що, друзі, ведіть себе чемно, а я буду працювати. А якщо сьогодні пошию їжачка, то завтра покажу. М? Домовились? Все, зайчики, цьомки-бомки. Бо я сьогодні якась така сонна, хоча й виспалась, спала, але якийсь такий трохи сонний настрій. Все, всім пока. Бувайте здорові, гарного настрою вам і напишіть на рахунок подарунків. Чи хочете побачити, чи хочете сюрприз? Я можу скласти в коробку, скажу сюрприз. <laughs> Ну, або в пакет, наприклад. Все, всім пока.